двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся акт злуки про підписання договору У Ен Ер і ЗУНР і об'єднання двох українських держав в одну єдину. І вам трішки про значення цієї події, нестандартне, не люблю стандартну історію, як вона вплинула взагалі на історію України. А, після того, фактично, за рік ці дві держави припинили своє існування, і от Західна Українська Народна Республіка, вона воювала з Польщею а, за своє існування і програла, звичайно, цю битву. Територія стала польською. І ось учасники цієї битви і е, учасники армії Петлюри, і ті, хто воювали за ЗУНР, виїхали в Німеччину і звідти фактично вели свою підпільну діяльність вже. Тобто на території Європи було утворено уряд у вигнанні вже, який займався про тим, щоб відновити українську державу. Були підготовлені спеціальні люди, які займалися підривною діяльністю на території Польщі. І саме вони і стали кістяком української повстанської армії, Організації українських націоналістів на території Польщі і боролися із уже асиміляцією Польщі на території українських земель. І по факту вони і зустрічали німців уже як своїх союзників, які гарантували їм, можливо, обіцяли утворення української держави. Тому українці співпрацювали із німцями перший рік під час Другої світової війни, вже які обіцяли утворення української держави. Але коли після проголошення Степаном Бандерою акту про утворення української держави німці не визнали її, а українські націоналісти почали воювати на два фронти – і проти німців, і проти е, Радянського Союзу. Тобто ось такий факт, ніби е, проголошення України, він став основоположним, акт об'єднання України, те, що ми зараз святкуємо День Соборності, а він і став основоположним для того, щоб утворилася українська держава вже сучасна. Якби не було цих людей, не було б армії УПА і не було б України взагалі, тому що б не було взагалі ідеї про утворення української держави, не було б людей, які віддали життя за її утворення і воювали до п'ятдесят другого року. Так що ось такі невизначні події, здається, ніби там щось зібрались, проголосили, да, ну і що з того держава зникла. Але на майбутнє це має дуже велике значення. Так що святкуємо День Соборності України.